Ось такого, друзі, голавлика зловив. Друзі, всім привіт! У нас трошки з'явилося часу. І в нас сьогодні рибалка на голавля. Буду ловити. Перший раз попробую ось таку бльосинку мепсовську. Ось таке, друзі, тут непогане містечко. Я сьогодні трошки маю часу і буду їздити, подивлюся, деякі є місця тут. І попробуємо зловити голавля. Так, у нас другий закид, друзі, і опа, у нас є голавлик. Ось такий голавль взяв. Пішов. Хай пливе. Ми далі ловимо. Зараз будемо пробувати на щось інше. Є в мене вибір і воблерів, але в основному мепсовська ця вертушка працює. Так, знайшов ще одне перспективне містечко. Вже бачу звідси. Бачите, там які і камені великі, і йду поставлю більшу блесну. Поставлю лонг. Є в мене мепс. Ось така. Аглія Long Made France. Made in France. Друзі, у нас непогана покльовка на лонга. Взяв велику. Ого, хороший голавль. Опа, дивіться, що витворяє. Ой, красивий. Ось така риба красива. Бачите? От такі голавлі є в нас. Ну, кажуть, не кілаш, но. Так, друзі, щоб я його довго не мучив, зараз я його відцеплю і випустимо. Ось, друзі, подивіться, який красавчик. Бачите? Зараз я його випущу. Хай живе. О, пішов. О, бляха, як мене він обляпав водою. Друзі, у нас знову щось клюнуло, але вже маленький.
Окунь. Друзі, подивіться, які в нас окуні у річці розвелися. Зараз. Одну секунду. Подивіться, який у нас окунь на річці розвівся тут є. Да, я. Ну, пішов. Голавль утік від мене і окунь теж. Ну нічого. Ловимо далі. Непоганий. Ось такий красавчик. Зараз ми його відпустимо. Попередній втік, але я би його і так відпустив, так що, друзі, ось така риба. Пускаємо. Жих! Все. Рибу треба відпускати. Що, друзі, знову окунь. Дивіться, який окунь клює у нас на річці. Ловимо далі. Друзі, непогана в мене покльовка. Клюнуло щось. Не знаю, як туди дійти до води. Голавль. Ух ти! Дивіться, що він витворяє. От то красавчик. Не знаю, чи видно його. Дивіться, який. Ух ти! Так красиво взяв. А ну, іди сюди, друже. Зараз ми тебе відпустимо. Не хоче, не здається. Дивіться, яка красива риба. Просто. Зараз ми її відпустимо. Дивіться. Опа. І пішов. Ух ти, який. Такий, що потягнув би. Все, друзі. Ловимо далі. Ну, попався велетень. Цілих 100 грам. Ось і така велика риба клює на... Поставив нульовочку Мепс білу.
Так що так, друзі, рибалка наша продовжується. Зараз буде вже вечір. Вечоріє, сонце ще, в принципі, там є, але тут вже зайшло. Ще йду попробую сюди, тут такі непогані міста. І, напевно, буду завершувати. Ще трошки покидаю. Риба не дуже вже активна стала. Трошки клювала, далі перестала, далі знову. Так що, друзі, в цілому я ловив на такі бльосинки, на жовту аглію і лонг, на білу, пробував і на червону, але щось безрезультатно. Трошки було, але слабо. Великих екземплярів зовсім не було. Я думаю, що не дуже їх і є. Річка трошки зміліла сюди вверху, але потрошку ловимо. Так що так, друзі, ось така рибалка вийшла. Так що я всім дякую і всім пока.